Всім привіт, з вами Станіслав, і сьогодні в нас вийшов Blender чотири точка один. І в цьому відео я розкажу вам про основні нововведення і функції, і фічі, про які треба знати в новому Blender, щоб бути класним і фантастичним. І так, почнемо з реально зручних і важливих змін. Перше, це замочок на камері. У мене є два блендера, Blender чотири нуль чотири один. В минулому блендері ми додавали камеру. Якщо ми в камері літали, то нам доводилось заходити от сюди в View і натискати Camera to View, щоб наша камера не злітала після того, як ми прокручуємось. Це треба було тут включати, вимикати. Це не дуже було зручно. В новому блендері вони зробили зручно. Тепер тут ми маємо іконочку замочка, ми можемо її натиснути. Воно буде залочено, відтиснути, і воно буде розлочено. Супер зручно. Наступна супер зручна штука. Тепер в файл Open to Recent нам показуються прев'юшки і зображення наших файлів. Тобто, бачите, там маленька картиночка, і ми можемо побачити, що за файл, навіть якщо у нього якась мурова, незрозуміла назва. Як ви бачите, в старому блендері нам показує тільки дуже обмежену інформацію. Наступна зручна штучка – це перероблений Color Picker. Як бачите, тут у нас така маленька точечка, яка білого кольору, і коли ми обираємо білий колір, це не дуже зручно, тому що біле на білому не зрозуміло. А в новому блендері ми маємо інший цей, ми маємо великий круг, в якого є прев'юшка, бачите, яка міняє колір, як скло. Так що це супер зручно, супер класно. Наступна зручна фіча – це підтримка української мови за замовченням. А якщо в попередньому блендері ми просто створюємо е, текстовий файл, і ми починаємо печатати українською, як бачите, ось тут я печатаю українською, ось я печатаю англійською. А в новому блендері я можу печатати українською, тобто підтримка по замовченню українських шрифтів. Це супер зручно, тепер не треба морочитись. Наступне, це стосується інтерфейса і налаштувань, вони стали ще більш розширеними, розгалуженими. Тепер ви можете налаштувати товщину і розмір шрифта для будь-якого елементу. Тобто, бачите, я можу виділити ем, ці штучки, заголовки, щоб бачити їх так, що тепер налаштувати можна по інтерфейсу будь-що. Ну і з додаванням платформи, де можна вигружати свої теми, це має сенс. Тепер буде нова професія, це дизайнер інтерфейсу в Blender. А наступна переробка в інтерфейсі тепер тут написано Search, ми натискаємо, тобто це підказки. А в старому у нас просто іконочка цього і не написано Search. Так само згори. І в усіх інших меню це так само так працює. А також зміни зазнав камера Fly Camera Mode. Я різниці не відчув, тому що зазначено, що тепер на клавіші E і F у нас вниз вгору, але моя камера була налаштована таким чином, що у мене Q і є вниз і вгору, так що я різниці не відчую, а можливо інші користувачі відчують. А наступна дуже велика зміна, я не зовсім а, зрозумів поки що суть, але ми позбулись автосмуса. Тобто тепер у нас Shade by Angle. Як ви можете бачити, в попередньому блендері ми маємо Auto Smooth, Smooth, Flat і Auto Smooth. А тепер у нас інший shade, і воно виглядає по-іншому. Якщо ми, наприклад, протиснемо Shade Smooth, бачите, геометрія виглядає інакше, ніж ось тут. А, так само вони додали новий modifier, який називається Smooth by Angle, який а, імітує попередній автосмуз, і ви можете налаштувати тут а, в процентах кут а, вашого автосмузу. Це зміни здебільшого для тих, хто займається моделінгом і hard surface моделінгом. Ви можете обирати певні грані і задавати для них будь-який shading, що, в принципі, сильно має допомогти при моделінгі. Також ми маємо масштабні зміни і перепрацювання в graph-editor і, в анімації, в кейпоінтах у цієї всієї штуки. Так що для цього ми перейдемо на сайт, щоб почитати про це докладніше, і подивимося, що у нас тут є. А, значить, дуже багато нових нодів в Geometry нодах. Тобто я Geometry нодами не користуюсь, як і багато глядачів цього каналу. Ми поки оминаємо цю тему, і я про це казав, що треба почекати, поки е, все стабілізується. А, так що воно стабілізувалося. Додались нові ноди, як Switch Hero, які щось там свічать. Так само був прибраний Musgrave, тепер його заміні... змінив Noise Texture.
Це в Geometry нодах і в іншому місці. Ми маємо тут низку Geometry нодів, як Index Switch, Split to Instance, Sort Elements, Rotate Rotation, Active Camera. Ви можете почитати про кожний з цих більш докладно на сайті Blender. Тут є мануали. Якщо ви користуєтесь Geometry нодами, можливо, для вас це щось значить. Smooth by Angle, про який я вже казав, тепер це окремий modifier. Так само знову купа багато нових модів, нові тули, перепрацювання. Instant Clarity, тобто це зміна стосується Cycles, а саме Open Image Denoise тепер має G P U підтримку, G P U акселерацію. Якщо ми перейдемо в попередній Cycles і відкриємо Denoise, як бачимо, тут а, нема нічого. Якщо ми перейдемо в новий і відкриємо Denoise, то ми бачимо, що тут є ем, чекбокс Use G P U, так що тепер все буде на G P U. Як бачите, тут графіки а, покращення перформансу, все тепер круто, все тепер літає. Що тут ще написано? Uh, it's enabled automatically when using G P U rendering in the three D viewport. Тобто він включений автоматично, вам його навіть не треба включати. Тут навіть, бачите, для Apple юзерів M два Ultra шість корів, ось таке от покращення, так що все круто. А, плюс A M D G P U Rendering Support Added R D N A три Generation A P U S. Так що я так розумію, що покращення для користувачів, у яких A M D графічна карта. Також Linux C P U Rendering Performance Improve на п'ять відсотків. Тобто користувачі Linux теж мають покращення. Це супер. Pretty fast. Це стосується композитора, імідж композитора, доданий новий нод Kuwahara. Також ми маємо покращення і пришвидшення всіх ефектів. Блюри, дефокус, Cryptomatte, можна почитати мануал. Значить, всі ці нові штуки будуть швидше працювати. Так що тим, хто займається пост, пост-едітінгом в композиторі ваших рендерів зображення, додаєте там блюр, блум, світіння, всякі промені, всі ці штуки значно покращені, багато що перероблено. Так що, якщо ви цим займаєтесь, подивіться про композитор. Keying Screen, тут дуже-дуже багато покращень, композитор став крутим. Key to Success. До речі, мені дуже подобаються кольори, які вони використали на сайті, все таке прям красиво. Introducing a new way for interesting animation keyframes and simpler and more intuitive workflow. Велика переробка анімації. Тепер ем, Ріги і кейфрейми мають ієрархію, тобто вони об'єднані в групи, а не просто йдуть одним списком, так що вам буде легше їх обирати. Як ви бачите, тут про це написано: Hierarchy Matters. Bone collections are now hierarchical. The collection are shown in tree instead of flat list. Так що тепер все буде супер класно, зручно для аніматорів. Select and Paint можна малювати і обирати. І нова штука, як рух по шляху. Ви можете намалювати рух, і воно буде хорошо по ньому рухатись. Ну, ваша анімована модель. Також переробка graph editor а. Оці всі бігунки, все прокачали. Я, знову ж таки, анімації не займаюсь, так що для мене це не дуже зрозумілі речі, але, як я розумію, це круто. Багато про анімації. Що у нас наступне? Велика переробка відеосеквенсера. Можливо, дехто з вас не знав, але в Blender можна монтувати і обробляти відео. Так що вони додали Chroma Vector Scrub, Histogram, всякі графіки, щоб ви могли тягати баланси кольорів в ваших відосах. Також додали по дефолту від відображення звукової хвилі, як в After Effects. Тепер ви будете бачити, де ви балакаєте, де ви мовчите. Це теж супер зручно. А також все це стає значно швидше. Тут написано Solid Color ікс два Faster, Gaussian Blur один і п'ять Faster, один, три, чотири, шість, десять. Тобто все стало швидше від трьох до двадцяти разів швидше. Що ж, це круто, швидкість це рулить. Наступна великий розділ — це Industry Ready. Blender один і чотири Fully Aligned with V F X Reference Platform два чотири, making easier to integrate the studio pipeline. Так що для тих всіх, хто каже, що Blender не industry standard, він там не підходить, тепер підходить. Так що можете сміливо інтегрувати цей безкоштовний софт в свій pipeline, працювати, робити, і все буде класно. In Motion. Import now, export armatures, U S D skeletons and blend shapes. Тобто ви тепер зможете закидувати те, що раніше не можна було закидувати, і все стане значно краще. Blender нагадує про те, що він безкоштовний буде зараз і завжди. Так що це теж супер клас. Але зачекайте, тут є ще.
Я хочу подивитись ось тут, наприклад, ай о. Ми маємо пришвидшення для експорту усіх е, видів, тобто S T L, все-все-все тепер кидається швидко. В цьому Blender чотири і один так само підтримується drag and drop для експорту моделей, тобто ви можете закинути просто у viewport O B J, S T L, і вона там відкриється. І як бачите, всі ці процеси по експорту будуть відбуватись знову ж таки від трьох до десяти — сорока відсотків швидше. А також більш майнорні речі, як ми можемо тепер обертати зображення в Image Editor, в нас підсвічені тепер грані в viewport, і така сама інша низка штучок-дрючок. Так що загалом це дуже коротко про цю версію Blender. Як ви бачите, тут а, дійсно дуже багато усього. Качайте нову версію, встановлюєте її, я вже перевірив, все працює класно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дивіться інші мої відео про Drag and Drop. Інтерв'ю набрало вже майже тисячу переглядів, так що якщо ми дотиснемо і доб'ємо буквально декілька переглядів до тисячі, я буду дуже радий. Так що всім дуже дякую, підтримуйте зе ес у, донатьте на збори, закидайте гроші, можете підтримати мій канал, закинути мені на філаменти для друкармії. Силочки всі будуть закріплені під описом цього відео. Всім пока, до нових зустрічей в нових суперкласних відео.